Привіт! Я Анна Нагорна, випускниця курсу «Комплексний інтернет-маркетинг» двадцять третього потоку, який закінчиться в серпні двадцять третього року. Хочу в цілому розповісти про курс та результати, які досягла на ньому. До початку мого навчання я жодного відношення до маркетингу не мала, тобто я була абсолютний новачок, і все, що розказували, все, що нам давали на курсі, для мене це було абсолютно чимось новим. Працювала я здебільшого в сфері продаж, в сфері обслуговування. Роботи напряму з людьми, відповідно, тобто сфера обслуговування, як відомо, так, вона одна з таких найнайлегших в світі. Відповідно, виснажувала робота, проте також це великий досвід, незважаючи на те, що я працювала в цій сфері досить багато років. Відповідно, я прийшла до того, що необхідно розпочинати щось нове і чому б і ні. Модуль по Ютубу, модуль з email-маркетингу та також S M M. Це ті, скажімо, модулі, які мені далися легше за все, ну, мабуть, через те, що мені було дуже цікаво робити домашні завдання і очікувати, власне, ем, оцінку цього практичного завдання, так, тому що я не розуміла до кінця кожного разу, чи я зробила все, як має бути, чи я зробила так, як я собі зрозуміла. Кожного разу, коли ти отримуєш позитивну оцінку, ти думаєш, вау, може я дійсно щось розумію. Не боятись будь в жодному разі, тому що е, треба пробувати. Якщо ти відчуваєш, що це твоє, якщо ти відчуваєш, що тобі це цікаво, що це страшно, ти не знаєш, що це, поринаєш головою в що, відповідно, не боятися, не боятися спробувати. Перший крок він завжди буде найважчий. Але в цілому, коли ти його зробиш перший крок, ти зрозумієш, вау, я молодець, значить мені треба рухатись далі. І на кінцевому результаті ти зрозумієш, який ти великий шлях подолав. Um, і за декілька років, я думаю, коли ти вже будеш працювати в цій сфері і в тебе все обов'язково вийде, то ти собі подякуєш обов'язково тому собі, що ти не забоявся. Ось, тому не бійтеся і обов'язково приходьте. В будь-якому випадку ви для себе знайдете ті знання, які в теперішньому світі зможете пристосувати практично в будь-якому бізнесі.